Вітаю вас, дорога церква, брати, сестри, попутники, да, є таке слово. Нам з вами в одному напрямку. А я так кажу, бо на тому тижні з жінкою були, з дружиною, були в Києві і опинилися на залізничному вокзалі. Я спам'ятав дитинство, коли ми до бабусі їздили в Вітебськ, це Білорусь. І з цього вокзалу від'їжджали. Мене завжди турбувало, чи в той потяг ми сіли. Потім 3 доби їхати, а якщо не в ту сторону? Як заїдеш, потім повертатися якось треба. А потім заспокоївся, бо бачив, коли приїжджаємо на вокзали, там завжди є вибір. Багато потягів, тільки доїхати до вокзалу, а там можна пересісти в інший потяг, поїхати в іншому напрямку. Тобто, залізничний вокзал – це така можливість обирати напрямок. І чомусь я порівняв з церков'ю. Да? Ми приходимо в церкву, тут наголошують, що поїзд відправляється в рай, є такий поїзд, є інші поїзди. І ми обираємо самі напрямок, в який поїзд нам сісти, потяг. Да? Ми обираємо. Хтось може десь переоцінити, десь пересісти, доки є час. А як ми обираємо? Чомусь завжди ми вважаємо, що обираємо ми подумали, вирішили, мозок нам підсказав, і ми приймаємо рішення. Але якщо, наприклад, 3-4 варіанти, як ми обираємо? Теж мозком. Мозок – це калькулятор, да? Він підрахував, прайс виставив по кожному напрямку, і нібито ми обираємо. А коли, наприклад, мозок каже, ні, там небезпечно, туди не можна. А десь всередині ти чуєш, а там твої близькі, їм потрібна допомога. Як ми обираємо? Мозком? Десь інше місце є, да? Якийсь центр прийняття рішень по-сучасному. Нас Росія постійно жахає тим, що вони вдарять по центру прийняття рішень. Що це таке? Це такий центр, де якісь люди в країні, да, приймають важливі рішення. Є аналітичні центри, мозок, якісь умні люди сидять там, вони розробляють різні варіанти, але потім передають інформацію до центру прийняття рішень. І там приймається вольове рішення. А що з цих варіантів найкраще? І приймається рішення. Ви знаєте, в нашому житті ми також приймаємо рішення, і воно приймається в центрі тут. І саме центр – це наше серце. Але в Біблії є чудовий вірш, я хотів би, щоб сьогодні ми його прочитали і навіть запам'ятали. Це притчі Соломона, 4 розділ, 23 вірш. Написано: «Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя». На російській «потому что в нем источники жизни». Наймудріша людина в світі, Соломон, пропонує нам більш за все берегти своє серце. Бог через нього, тому що з нього джерела життя. Перша заповідь. Коли Ісус його повторив, його спитали, яка найбільша заповідь? Фарисеї питали. Він сказав, люби Господа всім серцем своїм, всім розумінням, всією душою твоєю, душею. І він розділив, да, розуміння, серце і душу. Душа – це як відчуття наші, розум – це калькулятор, а серце – це саме центр, звідки виходять всі наші рішення. І Господь нам через Соломона радить берегти серце. Від чого? Від чого ми маємо берегти наше серце? Що йому загрожує? Ну, ясно, Зеленському ракети загрожують, його там бережуть центр прийняття рішень. Бо якщо знищити головнокомандуючого, весь його штаб, то нема кому буде там приймати рішення. А як в нашому житті нам берегти серце і від чого? І ви знаєте, цей нам дає таку пораду Соломон. Людина, про яку Бог сказав, мудрість, яку я даю тобі, такої мудрості не було ніколи до тебе, і після тебе ні в кого такої мудрості не буде. Я хотів би, щоб ми з вами подивились на цю людину, на її життя. Зазвичай, якщо людина дає якусь пораду, мабуть, вона користується нею. Так? Чи ні? Ми, коли пораду даємо іншим, найкраще беремо і кажемо, це в моєму житті працює, роби отак, і буде в тебе все добре. Соломон також отримав від Бога мудрість, і він також дає пораду. Але як він скористався цією мудрістю? Як буває в нашому житті? Давайте подивимось в його життя. І давайте відкриємо, хто кого є Біблія, кого є бажання, або буду зараз на екрані. Книга Перша Царів, 3 розділ, з першого вірша написано.
Після Давіда, царя, його син Соломон зійшов на трон. І написано, незабаром Соломон посвоячився з єгипетським царем фараоном, одружившись на дочці фараона, та привів її в місто Давида, доки не закінчив будову свого палаца, а також Господнього храму і стін навколо Єрусалима. Оскільки до того часу ще не був збудований дім Господнього імені, люди приносили жертви на узгір'ях та пагорбах. Соломон любив Господа, дотримуючись настанов свого батька Давида, проте він також приносив жертви і звершував кадіння на узгір'ях. Якось цар вирядився в Гівеон, щоб там завершити жертвоприношення, оскільки це було найвидатніше місце, і Соломон приніс на тому жертвеннику 1000 всепалень. У Гівеоні Соломонові вночі вві сні з'явився Господь. Бог сказав йому: «Проси, що я мав би тобі дати». А Соломон відповів: «Ти виявив до твого слуги, мого батька Давида, велике милосердя, оскільки він був вірним перед тобою, чинив справедливо у простоті серця. Ти виявив щодо нього велику ласку, лишив йому сина, який сьогодні сидить на його престолі. Справді, це ти, Господи, Боже мій, тепер поставив на місце мого батька Давида царем твого слугу. Але ж я дуже молодий і не знаю, як вірно поводитись. Твій слуга перебуває серед твого народу, якого ти обрав, народу численного, якого через велику його чисельність важко докладно порахувати. Тому дай твоєму слузі розумне серце, аби він умів судити твій народ, розрізняючи добре від злого. Або інакше, хто потрапить правити цим великим твоїм народом? І сподобалось Господу, що Соломон просив саме цього. Тому Бог відповів йому: оскільки ти попросив саме таке, а не попросив собі довгого віку, не попросив багатства, смерті для твоїх ворогів, але просив собі розуму, щоб уміти судити, тому я вчиню за твоїм бажанням. Ось я даю тобі мудре і розумне серце, так, що такого, як ти, ще не було перед тобою. І так само після тебе не з'явиться подібний до тебе. Але я дам тобі також те, чого не просив – багатство, славу, та що рівного тобі мужа не буде між царями протягом усього твого віку. І коли ти ходитимеш моїми дорогами, дотримуючись моїх заповідей і моїх настанов, як ходив твій батько Давид, то я продовжу також і твій вік. Така чудова розмова з Господом уві сні, але це сам Господь звернувся до Соломона.
Як було б добре, да, щоб Господь уві сні до тебе звернувся і сказав: проси, чого хочеш. А чого б ми попросили в нього? Не думала над цим? Цікаве питання. Соломон попросив мудрості. І Господу це сподобалося. Але, а що ж тут але? Дуже чудовий початок. І ми знаємо, Соломон був наймудрішою, найбагатшою людиною в світі. В Єрусалимі він зробив срібло, подібне до каміння за вартостю. Представляєте? В Умані. Каміння і срібло в одну ціну. В нього ніколи не було війн. Бог захистив з усіх сторон. Ну, як в раю взагалі. Але спочатку, коли ми почали читати, це але було в тому, що Соломон, крім Скинії Божої, де Господь повелів приносити жертви і поклонятись йому, продовжував кадити, да? Приносити жертви на узгір'ях та пагорбах. Перед цим Господь сказав, коли Мойсей виводив народ з Єгипту, і Соломон це знав, Бог, звертаючись до свого народу, наказав, як вчинити, коли вони вийдуть з землю обетовану. Це Второзаконня. Зараз випало. 12 розділ з другого вірша. Ці постанови Господь давав ізраїльтянам, наказуючи дотримуватись, щоб їм залишитись в живих. Дощенту маєте знищити всі місця на високих горах, на пагорбах та під кожним крислатим деревом, де народи, яких ви проганяєте, служили своїм богам. Зруйнуйте їхні жертовники, порозбивайте їхні стовпи, поспалюйте вогнем їхні священні гаї, порубайте різьблені зображення їхніх богів і зітріть з того місця навіть їхнє ім'я. Не чиніть чогось подібного для Господа вашого Бога.
І знаєте, ще один, я зачитаю вірш, дуже важливий, який Соломон теж знав. Це тут же в книзі Второзаконня, 7 розділ з 3 вірша. Ти не будеш з ними ріднитись, з поганими язичниками. Не видаватимеш свої дочки за його сина і не братимеш його дочки для свого сина, бо вона відверне твого сина від мене, і вони служитимуть іншим богам. Тоді запалав би над вами гнів Господній, який швидко вигубив би вас. А вчиніть з ними так. І знову Господь повторює, що їхні жертовники зробіть, зруйнуйте і все знищіть, щоб навіть нагадування не було про інших богів. Соломон все чудово чув, і батько йому це казав, і батько так робив. Батько від всього серця виконував заповіді Божі, і Господь ні про кого так не казав, як про Давида. Він сказав: людина мого серця. Хоча Давид також в своєму житті, він і іноді робив погані речі, але його серце настільки було відкрите для Бога і повністю віддане Богові, що він каявся по-справжньому і змінював свій напрямок життєвий по-справжньому. Якщо десь він ухилявся, він завжди від щирого серця повертався на вірний шлях. Соломон це бачив, він це чув, але, поклоняючись єдиному Богу, він залишив для себе варіант Б – пагорби. Знаєте, іноді це якось схоже на віруючих людей, які співають пісні: «Боже, всім серцем я віддаюсь Тобі, я служу Тобі всім серцем, Ти єдиний мій захисник, тільки на Тебе покладаю надію мою». Але коли в житті трапляється щось складне, буде навіть загроза для життя, як зараз, да, ТЦК визивають віруючих. Питання життя і смерті. Деякі повертають на ті запасні шляхи, на пагорби. Хтось дає хабар, щоб уникнути, як вважають, важкого шляху.
Розумієте, це не просто якісь там пагорби, де можна піти, да, до Господа помолитись. Ні, це пагорби, де погани, язичники, да, вони приносили куріння іншим богам, не єдиному Богу, не своєму Богу. І Соломон там в своєму серці залишив за собою право, коли вдруг Господь не відповість, я піду десь інде, до іншого Бога. І коли він не виконав постанову Божу, не беріть собі жінок з інших народів, які були проти Ізраїлю, які вклонялись іншим богам і могли відвернути серце його. Він не почув це. Але він же наймудріша людина був на світі. Чи ні? Чому так сталося? Наймудріша людина робить поступки, які далекі від мудрості. Господь сказав, зруйнуй все, все, що нагадує про язичництво. Не бери жінок з інших країн, де люди вклоняються хибним богам, ложним. Але в нього скільки їх було жінок, хто пам'ятає? 300 наложниць, да, 700 жон, <laughs> 1000 жінок. Я от на першому служінні питав у чоловіків, у кого є дружина. Скільки часу треба приділяти одній жінці, да, щоб вона відчувала, що її люблять. А якщо дві, вдвічі більше. А якщо три, а якщо 1000? Скажіть, він їх знав по імені? Якби отак в коридорі зустрів, він міг би згадати, як її звуть? А хто це така? 1000 жінок. Це мудрість чи щось інше? Да, жінки кажуть, та ну, інше. Да. Кожна жінка хоче бути єдиною, щоб її любили. Так Бог сказав, так має бути. Але Соломон дуже мудрий був. І він десь в своєму серці залишав оці, знаєте, запасні варіанти. І ця мудрість, яку йому Бог дарував, залишилась там на рівні розуму. Він вирішував питання дуже мудро. Поріднювався з іншими царями, брав їх дочок за себе. Ну, який батько піде війною проти своєї доньки, так? 1000 доньок всяких там царів, дочок взяв, і все, і ні одна держава до тебе не хоче з війною приходити. Але це був Божий шлях питання, коли людина порушує заповідь Божу і вирішує своїм чином питання. Чи нагадує це іноді наше життя?
Звідки виходили ці рішення? З серця, звично. Але яке це серце було? Коли Бог йому запропонував, проси все, що забажаєш. Він попросив мудрості. Ну, Богу ти сподобалось, але чи бачив Бог серце Соломона? Як ви думаєте? Бачив, що він робив до цього, бо він породнився з фараоном ще до того, як зустрівся з Богом. Вже тоді він одружився на дочці фараона. Але Бог мовчав. Так і в нашому житті не завжди Бог щось каже, коли ми щось не так робимо. І нам кажуть, якщо він мовчить, то він одобрює. І людина іноді продовжує робити те, що не потрібно. Але Бог сказав, є закони і пророки. Дивіться, читайте. Є совість, яку я вам дав. Просто чи настроєне серце, налаштоване серце людини чути Бога. Чому серце Соломона було не налаштоване на голос Божий? Ведь у нього була совість. Він розумів, чудово розумів, що робить щось не те. Йому не допомогла його мудрість. І далі, коли ми читаємо, це книга Перше Царств, 11 глава. Це завершення історії про Соломона. З 1 по 13 вірші цар Соломон, крім дочки фараона, покохав багато інших чужоземних жінок – моавітянок, амонітянок, єдомок, сидонянок, хитеянок, тих народів, що до яких Господь сказав ізраїльтянам, не рідніться з ними, як і вони не повинні ріднитися з вами, бо, напевно, вони схилять ваші серця до своїх богів. Саме з ними єднався Соломон, обдаровуючи своїм коханням. Отже, в нього було 700 дружин і 300 наложниць. Ці дружини розбещували його серце. Так сталося, що в похилому віці жінки настільки відвернули Соломона до чужих богів, що його серце втратило цілковиту відданість Господу, його Богові, як було серце його батька Давида. Внаслідок цього Соломон став послідовником сидонської богині Астарти та Мілкома, амоніцької Гідоти. Те, що Соломон робив, було злочином у Господніх очах, адже він перестав бути щирим до Господа, як його батько Давид. У той час Соломон збудував на горі напроти Єрусалима капище зі жертовником моавитської Гідоти, Кемошу та Молоху, мерзенному ідолу амонійців. Щось подібне він чинив і для всіх інших своїх чужоземних дружин, котрі там звершували кадіння і приносили жертви своїм богам. І Господь розгнівався на Соломона через те, що він відвернув своє же серце від Господа, Бога Ізраїлю, який йому з'являвся двічі. І особливо наголошував йому, щоб він не пішов услід інших богів. Проте він не дотримався того, що йому заповів Господь. Далі Господь проголошує свій вирок. Заради обіцянки Давиду Соломон, залишившись живий, закінчив свій срок царя і помер в мирі відносному, тому що Бог пообіцяв Давиду. Я не знаю його участі в вічності, але Бог пообіцяв, що він не відниме своєї милості від сина Давидова. Є така надія, що ми його побачимо, але дуже сумний фініш. І ви знаєте, зараз, коли я читаю і чую ім'я Соломона, це вже не те відчуття захоплення мудрістю, а це нагадування про те, що може стати з людиною, коли її серце не налаштоване, воно не таке, як має бути. А що ж не так було з Соломоном? На початку ми прочитали вірш і пораду Соломона. Більш за все, зберігай своє серце. Що ж він не зберіг? І тут доречно було прочитати молитву його батька Давида, коли він молився за свого сина. Також в Біблії, в Старому Заповіті, це у нас Перша Хронік 29:19. Давид молиться за свого сина, коли Бог сказав, що ти не побудуєш мені храм, бо ти багато крові пролив. І Давид каже, а моєму сину Соломонові дай також щире серце. А в нас дуже чудовий, дуже такий переклад вдалий, я вважаю. Моєму синові Соломонові дай серце ціле, щоб виконувати заповіді твої, свідоцтва твої та устави твої, і щоб чинити все, щоб збудувати цю твердиню, яку я приготовив. Найважніше для Давида це було серце ціле, нероздвоєне, як у Соломона виявилось. Ми можемо молитися за наших дітей, і по прикладу Давида ми маємо це робити. Але Бог дарував свободу кожному. Соломон, він мав цю свободу обирати і знав, перед ним був приклад батька, його життя. Він знав, що треба мати ціле серце, а не роздвоєне. Але спокуса була, мабуть, занадто великою.
Пожити для себе, ходити своїми шляхами, вирішувати питання по-своєму, не покладаючись повністю на Господа, як це робив Давид. І ви знаєте, його життя застереження для нас. Бог не заважає кожному з нас робити так, як ми вважаємо за потрібне, але показує, як краще. Бог до нас всім серцем. І чекає від нас серце цілого, не шматочок, не клаптик серця, а ціле серце. І сьогодні ми співали дуже класну таку пісню. Да, на тебе покладаюсь, Господь, моя твердиня. Ми завжди кажемо, Він єдиний мій оборонець. Але чи буває так в житті, що ми, коли Господь десь трошки замешкав, як ми кажемо, іноді вважаємо, да, не відповів зразу на наші молитви, і ми починаємо шукати інші шляхи. У нас в Україні дуже-дуже така болячка, я не знаю, це хабарі. І чомусь віруючі вважають, що це нормально, дати хабар, щоб вирішити якусь справу. Я нікого зараз не засуджую. Совість у нас є у кожного. Але, знаєте, коли я до ТЦК звернувся за повісткою, у мене є друзі, близькі, знайомі, які почали телефонувати і дізнались про це, і почали пропонувати <laughs> допомогти. У них є там, одного, я знаю, зв'язки залізні, як він каже, 95% і все, і ти вільний. Я зроблю, нічого не треба. Але у мене таке питання, чи зможу я хабар покласти в новий заповіт, принести, дати людині, сказати, молись Господу, Він тебе любить. Звертайся до Господа, живи чесно. Ні, я не зможу так зробити. Це не наші шляхи. Нема плану Б. Є довіра Господу. Або нема. І тому Господь через Соломона каже добрі, добрі речі нам. Бережи серце. Центр прийняття рішень. В цьому центрі, в цьому серці, воно має бути ціле. І там рішення має приймати хто? Ісус, якого ми запросили в нього. Без варіантів. Плану Б нема. Якщо це гріх, то чому ми навіть думку цю допускаємо? Що, а може я отак? Ні, це гріх, це не можна. Це інші боги, це інші шляхи, вони не для нас. Ісус нам показав справжній єдиний шлях. Тільки цим шляхом ми можемо прийти до Бога. А життя дуже коротке. І в кінці ми його зустрінемо. Тому Серце має бути цілим, цілим, нероздвоєним. Не для себе там трошки, трошки для Бога. Такого не може бути. Ісус сказав, хто від себе не відречеться, не може бути моїм учнем. Любити треба Бога від всього серця. Саме так любить нас Бог всім серцем. І чекає від нас такого ж. Це життя – це випробування. Це не місце, де ми тут розважаємось. Це місце, куди ми прийшли, щоб визначитись, куди ми підемо далі. А визначаємось в випробуваннях. Показуємо Богу, що для нас цінніше. Чия воля, Його чи наша. Серце – це центр прийняття вольових рішень. Чи я по-божому зараз чиню, чи так, щоб спетляти. І дуже багато таких ситуацій в нашому житті, коли можеш збрехати і сухим із води вийти. Так тільки кажеться. Так не буває. Нічого тайного не залишається. Все стане явним. В один день все буде як на ладоні. Тому нехай серця наші перед Богом завжди будуть цілими, а не роздвоєними. Давайте помолимось.